Новини 7 вересня за хвилину. Захисники просуваються поблизу Роботиного і Вербового і мають успіх на південь від Бахмута. Генсек НАТО заявив про прогрес українського контрнаступу. Розвідка США вважає, що ЗСУ можуть прорвати решту лінії оборони Росії до кінця року. Вночі ППО збила 25 шахедів, запущених по Україні. На Одещині пошкоджені елеватор та адміністративна будівля. Дістали поранення двоє водіїв вантажівок. У Костянтинівці підтверджена загибель 16 людей. Удар був не з артилерії. Окупанти били по Сіверську і Великій Новосілці. Убили жінку і поранили ще чотири людини. У Ростові-на-Дону гриміли вибухи, на БПЛА жаліється і мер Москви Собянін. Російські військові мають проблеми з виготовленням ракет і шин. НАТО не вважає, що уламки безпілотника в Румунії були спричинені навмисною атакою Москви. США надають Україні снаряди зі збідненим ураном і багато іншої військової допомоги. А ще вперше передадуть Україні гроші, конфісковані в російських олігархів. Міністр оборони Умєров посилюватиме українське військове виробництво і хоче цифровізовувати роботу ВЛК та ввести електронний військовий квиток. Єпископи УГКЦ зустрілися із папою Римським і пояснили, чим він образив українців. Папа відповів, що він з українським народом. Більше новин в YouTube і на